Друзі, всім вітання. Приїхала на ремонт легендарна 40-ва Хускварна. Старенька пилочка. Дивіться, яка гарна збережена взагалі. Значить, ходила вона по ремонтах, невідомо що і як. Але напевно. Так, 1998 року, друзі. Хускварна Шведен, ще шведська виробництво. Отаке. Давайте подивимося. Ну, була в мене така на ремонті і далася зробити в свій час, бо тому що знайшлися запчастини. От. І зараз глянемо, що куди і як. Дивіться, вона чистенька, вимита, приємно такий інструмент брати, коли присилають. Взагалі, ну, взагалі супер, супер, чесно кажучи, приємно. Так, треба то все скидати і дивитися. Так. Тут маємо сапунчик якийсь таким. Всяким 98 рік. Ну що, я вам скажу, вона не тянеться. Все, пластилін. Там вже мотора нема. А хоча, не знаю. Не подобається вона мені, чесно кажучи. Давайте подивимося сюди. Хоча, може, щось є. Тут вже треба ситуацію рятувати. Якщо щось знайдеться по запчастинах, ну добре. Якщо не буде, то погано. Ліпше б було. Зірочка 325 крок зйомно міняється, все чітко. Щеплення тут своє таке, своєрідне. Зараз подивимося. Ну так вона собі тягнеться не дуже, то приємно, як на мене. А може і добре все ж. Просто. Хотілося б вірити, що все добре, що воно все було збережено. Ні, друзі, не добре, я казав. Кольце залягло, затерло, все. Поршневої нема. Що, подивимося, що її нема, я казав. А я казав, тільки з ящика витягнув. А во, подивіться. А ви бачите чи ні? Дивіться. Зараз. Все. Ха-ха-ха, ваша песенка спета. Як казав 00X. Бачите полоси? І отам от справіше, ось з цієї сторони. Знаю, чи вам видно, слухайте, я не знаю. Мушу все показати. Вам ж цікаво, ви тут чай п'єте чи каву гарячу. Дивіться, язики не попечіть. З того всього. Отаке. А і хочете все бачити. Зараз я вам все покажу.
Не знаю, ну та пасувало би розібрати, чесно кажучи, але розібрати то треба запчастини, щоб були. Так, подивимося, наскільки свічка моцно закручена. Ну так, закрутили. Не жаліли. <clears throat> Перевіримо зразу, чи є наявність іскри. Свічка мокра, ну, зрозуміло, що діло таке собі не дуже приємне. Що там робили, я не знаю. Гроші брали, а толку з того. Толку з того було два рази десь в ремонтах, тягнули гроші, а не зробили нічого, бо тому що. Тож треба глянути, в якому стані тут під рукою чути, що воно не так тягнеться, якби мало тягнутися. Якась така навала пішла на самі поршневі, слухайте. Іскра є, але така слабосенька. Ну ладно. Тобто свічка не ахті, але зараз подивимося. Ой, якась іскра є. А яка, то вже ми зможемо тільки побачити по ситуації вже даній, коли вже будемо щось бачити так. Так, розкручуємо, друзі. Розкручуємо то все діло. І будемо зараз щось та й дивитися. На дворі падає дощ. Діти ростуть, як казав Папа Римський Іван Павло II. Пада дощ, діти роснув. Так що отаке. Так, мав я нагоду, коли він проїжджав, стояти напроти нього, напевно, десь, ну, якщо не збрехати, в метрах 20 я був. Знаєте, я вам скажу, відчуття таке неймовірне. Значить, то був 2000, здається, перший рік. Отаке от, коли він приїжджав до нас, до речі, знаєте, так гордо можу сказати, до нашої церкви, до парафії, до якої я відношуся. І то було дуже приємно. То було дуже приємно, дуже багато людей. Що, друзі, сальників також немає. А скажіть мені, що тут робили? За що брали гроші, га?
Не дуже то все приємно, картина, но розбираємо. Все, як вже не є, але треба це все розібрати. Ой, так. <clears throat> Тут бачите знизу від цей от. Зараз ми то все будемо. Давайте так, все. Я розбираю і тоді зараз включимося вже швиденько, подивимося, що куди і як. Все. Ну що, друзі, майже вже розібрав. Значить, карбюратор мав в собі купа жижі масляної. Із-за того, що пила лежала, клапан форсунку розрухав. Мембранка ще тут добра, така жорстка, не є вздута. Ось. Ще ліпше то все почищу, помию. Ну, а зараз саме цікавіше, напевно. Саме цікавіше то буде, друзі, циліндр. Але чекайте, ще ні. Ще треба відкрутити маслонасос. Зараз буде все. Почекайте трошки. Маслонасосик наш. Так. Зараз дивимося. Його треба <clears throat> якось так гарно піддіти. Акуратно. Ага, ще тут. Зараз. Видуємо ту всю справу. І відкручуємось тут ще. Щось вже там полилося з неї. Не страшно, зараз покажу вам. А пилка ззовні гарна, чистенька була, ну але вже всередині брудненька. Так, треба ножичка, напевно, взяти, щоб його підважити. Зараз мені цікаво циліндрик, друзі. Трохи заскоро включився, ну ладно вже. Так, є така справа. Масло насос, друзі, виштовхуємо назовні. Зараз. Угу. Все трошки дубовеньке, ну ладно. Надіюсь, що дуже тут воно не цей плунжер. Звідки то бензин тече, альо, та з бака десь. Звідси з сапуна. Тихо, витягується вже, ура! Так, обережно. Дуже обережно, щоб там нічого не поламати. Оп. Ось так то все виглядає. Плунжер такий, як 142-ї. І то хоч добре. Ну, фактично, то в 142-ї вже подібне, як від неї, бо тому що тут вже просто корпус інший трошки.
О, бачите, як тут все виглядає. Шестерня привода маслонасоса. Тут колінвал такий, ух, серйозний. Не жаліли хлопаки. Ну що, тепер давайте відкрутимо. Тут вже ціла така півтони цього є тирса. Перепрошую, виключаємо того. Значить, тут так само, як 240, 340 хусварна. Йде піддон з тим. Дивіться, скільки є ось того всього. Бачите? Сальнички, що наші кажуть. Сальнички кажуть, поміняйте нас, бо ми не будемо працювати. А чому майстри не поміняли, я не знаю. Якщо вона була в ремонті і щось там робили, і казали, робили, і вона не працювала толком, невідомо що. Коли треба всю файну діагностику зробити, друзі. Так, поїхали. Раз. Так то все виглядає. Бачите, як тут у нас сальники є. Така гумка, не знаю, може щось і вийде. Зараз, чекайте, я обдую, я перепрошую. Хоча трохи видую. Власне, що? Так корпус виглядає, бачите? Маслянистий. То все помиється, якщо будуть запчастини, звичайно. Головне, щоб запчастини знайти. Бачите, тут ціла така ось пластина є з гумкою під сальники. Вона акуратно десь знімається, я десь її скидав якось. Я пам'ятаю, що щось скидалось тут. Ціла система. Бачите? Отак то все виглядає. Так то все виглядає. Давайте ту резинку зараз кинемо. Вона тут роз'єднується. Обережно, щоб її не обірвати. Акуратно. Скидаємо. Дуже все ніжно. Треба буде то все відсвіжити. Оп. Все гарно вилазить, акуратненько. Бачите, воно своє місце тут має, так би мовити. Так званий ущільнювач у нас є замком до впуска. Бачите? Замком до впуску. Зараз ми то все ще подивимося. Карбюратор хай лежить. То все ми зараз ще зробимо.
Не люблю руки в мазуті, а що зробити, народ? Так мусить бути. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Як ж то вони то не побачили? Воно ж так дьоргалося файно. Вроді би, але вона мені не сподобалась, як дьоргалась. Бачите, кілечко собі ходило. Давайте зараз подивимося, скільки вона приблизно має цього діаметр циліндра, глянемо. Мені то дуже цікаво. Подивимося, скільки він має. 40, друзі. Тому й Хускварна 40. А кубатури вона десь так само і має. В районі 40 кубів. Може плюс трошечки. Може не до 40, але я думаю, що менше 40 немає, або ще з чуть-чуть. Так. І тут сальнички отак виглядають з тим всім. То ми будемо потім знімати якимось чином. То все. А, воно тут роз'єднується, я забув, я перепрошую. О. Я і знаю, бо я її робив. Бачите, отак. Чик в замочки. І тут воно вже стягується, так би мовити. О, все. Бачите? А сальник запресовується ось сюди. Вони у нас тут такі металічні є. Вже дуб дерево, звісно. Тут вже треба знімати ту штуку. Воно не піде. Будемо вже скидати то діло. Та й все. <clears throat> Таким чином все піде. Знімемо ту от шайбочку, шестерню оту, привода маслонасоса, і витягнеться друга частина. Але то вже при умові, що будуть сальники колінвала. Вони є в нас, наскільки я розумію, однакові. Колінвал такий мощний, я вам скажу, потужний. Добре, дивимося до циліндра. І будемо вже, як говориться, закінчувати, що я вас не тримав за руки. Патрубок тю-тю, пішов гайту. То як 142-ї. І перехідник такий самий, то все придбаємо. Вже тут все, вже, як говориться, він вже не дихав. Напевно, його треба буде трошки обрізати. Може, ні, він якийсь коротенький був. Такий, як 142-ї. Великий патрубок і маленький патрубок. Воно тут заходить, бачите. А тут дихалка є. Нехай йдуть гази. Так, йдемо далі. Циліндр, друзі. Циліндр проорало, понятно. От, значить, нам треба поршневу і сальник, і вона поїде. Якщо все добре з катушкою, з іскрою. Бо ще не виключення, що може і катушка вимахуватися частково. Ну, різне може бути. Вона працювала, значить, її задерло, то вона працювала.
Раз вона працювала, значить іскра повинна би бути. У нас полягає питання в сальниках колінвала. І підшипники в нас не є зношені, вони добрі тут. Вона така як горіх тримається. Ну, єдине, що тут її засмажили. Так, дивимося. Нема руки де витерти зараз, жирні всі. Так, увага. Опа! Ну та все. І це все говорить про те, що діла не буде. От так от. Якщо мені вдасться знайти циліндр, то буде дуже чудово, я буду дуже тішитися. І все, і ми її зробимо. Нікуди вона не дінеться. Влюбиться і жениться, правда? Так, так. Так, тут є та й. Одним словом, друзі, така от ситуація не дуже приємна для старенької пилочки. Ось тут гази. Давайте ще кілечко подивимося, що кілечко нам співало. Так, кілечко, замок де? Де у нас замочок? А замочок у нас пішов сюди. Так, замочок у нас йде сюди, значить це у нас йде на впуск. Ну, стандартна ситуація. На впуск. Тепер дивіться, подивимося на маслицо. Ну, нагар маслянистий. Бачите, дивіться, трошки є, розмазується так масло нагар, бо тому що тут мокро було. Ну і тому воно намокло вже, бо вона стояла. Бензин випарував, масло лишилося. І тому ми не можемо чітко визначити, але по ходу воно так, масло добре в руках розлазиться. Тобто не клеїться пластиліном якимось робиться. Не робиться пластилін, тобто, а дуже добра, хороша така, скажімо, що масло непогано. Ну, тут можна вже пошкрабати, бо воно вже ставитись не буде. Бачите, відшкрабується. То говорить, що масло було добре. Що ерунди не лили. Ну, але бачите, гази проривалися вже. І то з одного боку. Давайте подивимося на... Так, а де я подів ту штуку з тим сальником? О, бачу, все. Давайте подивимося на кілечко. Так, на впуск, друзі. Воно нам мало бути на впуск. І ось так зараз дивимося. Значить, звідси все. Так, йдемо сюди.
Зараз, зараз, зараз я його вниз пущу ще. Мені треба бачити. Опа. Ну та що я вам скажу, зазор тут ще би був допустимий, вона би ще бігала. Зазор може десь, я знаю, може 0,4, 0,5, 0,6. Ну не є великий. Дивіться, зараз ще раз засвічу. Бачите, зазор в кільці. Я видав приблизно так от в половині, де воно вже ходить. Отаке, якщо вам видно. Видно чи ні? Дивіться. О. Бачите зазор, бачите? Отак от виглядає. А отут, бачите, як продерто зараз. Витягую кільце. Дивіться. Опа! От тобі і Степанчику маєш. Бачиш ти? Дивіться. То все. То все. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тепер будемо вже оце все скидати. От і все. Що тут говорити мені? Тут вже нічого не скажеш. Прийдеться вже то все діло знімати. От так от. Да. Ну що, то лишається знайти сальники, друзі, то все відмити гарно, відпуцувати, все гарно закласти. І вона поїде, нікуди вона не дінеться, тому що це вже друга така пила, яка в мене буде. По-перше, я робив відео. Давно-давно є там по тій пилочці відео, і тепер буде по тій пилочці знову, якщо будуть запчастини. Так що таке. Все. Не будемо затримувати часу свого, вашого і мого. Я думаю, що ви вже чаї повипивали, правда? З кавусями, з молочком. Чи може хтось пив какао, а ну признавайтесь. Отаке от. Ніхто какао не пив, ну то нічого. Я п'ю какао. Все, друзі, <clears throat> дивіться, яка якість, йо-моє. Ото приємно. Ото якість є 90. Друзі, зараз ще раз дивлюся, бо я вже забув.
А ну, ви добре бачите? Дивіться. Я вам не дурив. 1998 рік, ви бачите? Все. От вам картинка. Переливаю отак легенько, бачите? Хускварна Шведен. А не якась там мамайота. От і все. Мамайота ріже вже. Ви бачили відео про мамайоту, так що мамайота працює. А то я мамота, а кажуть мамайота. Ну то все, я мамота, мамайота, яка різниця. Головне, що пилочка ріже одну ручку. І все, так що отаке. Добре. Все, в такому випадку, друзі, до нових зустрічей. І всім па-па. З вами був Мотогараж Андрія і бензопила Хускварна 40. Тобто поршнева під заміну і сальники, карбюратор в гарному стані. І пилочка поїде, друзі. Все. Нічого їй не бракує. Будьте здорові і всім па-па. Щасливо.